Добрий ранок. Ми з України. Вінницька область, мабуть. Іде сніг гарний. І в нас вдома теж. Тато сказав, що гарний сніжок іде. Доїжджаємо до Коблево. Так мене зустрічає моя рідна земля, моя рідна Україна. А в Коблево мене зустрінуть мої сусіди. Вони по справах і заберуть мене. І поїдемо до кінцевої зупинки. Всім миру, добра, любові і скорішої перемоги. От ми і приїхали домой. А хто нас тут зустрічає? Сейчас посмотрим. Сейчас, Светочка, чуть-чуть это. Сейчас я потом сумку заберу. Вот Александр Иванович, привет. А вот Жуля, вот Бусинка. Здравствуйте.
Да я уже, а вона каже, вже не дзвони більше, говорить, я сама позвоню.
Здрасте. Здрасте, Бусинка вот есть. Жулька узнала. Ой, Жуля. Привет, Иванович.
Привет.
Давай, иди я ж это, ти мене. От ми і приїхали. Да? Здрасте, здрасте, здрасте.
Ну да.
Здрасте. Ось і зустріч наша. Приїхала до рідної хати. А тут весна повним ходом. Горобчики цвірінькають. А от і приїхали. Да, Валя приїхала. Ось весна повним ходом. Скоро городики садити треба. Вернулися, слава Богу. Спасибо Богу за все, за дорогу, що провів мене таким путем. Зараз. Ось така краса в мене розквітла до мого приїзду. Чим мене дома зустрічають? Якою їдою? Чоловік наварив борщика, надіюсь, дуже смачний. М'яско, гріночки і рибка скумбрійка вялена. Буде смачно. Рибка буде з картошечкою в мундірках. А поки що борщик з дороги. Отака смакота.
Все так гарно починалося з Братислави. Розкажу вам невеличку пригоду, яка зі мною трапилася, розсипалися колеса. Люди мені їх позбирали, і я в руках понесла цю валізу, а там іще йти треба було п'ятсот метрів. Слава Богу, дійшла на той вокзал, потім під'їхав потяг. Вагон у мене був так далеко, три минути зупинка. І я з цим чемоданом в руках бігла. Ну, слава Богу, що знайшлися люди, подали мені його в потяг. Приїхали до Одеси, мені в Одесі там теж жіночка помогла його трохи нести, а там уже далі. Ось така пригода зі мною трапилася. Ну, нічого. Не дивлячись ні на що, я доїхала додому, слава Богу. І я благодарна Богу, що у нас світ не без добрих людей. Йдемо на море з подружками. Жуля, гулять? А гулять. Пошли гулять. А ну-ка, пошли гулять. Пошли гулять. Пошли гулять. Доброго всім вечора. Гарного і спокійного. От таке наше море. Чудове, чорне море. Надіємось на перемогу. Дай Бог нашим хлопцям і дівчатам, що нас захищають, і ждем перемогу. Отака краса. Просто камера цієї краси не передає.